Доброго ранку, мене звати Прудник Дар'я.
Привіт, мене звуть Анастасія.
Мене звати Загаровська Анна. Мене звуть Цимбал Анатолій. Я Четверик Надія.
Мене звуть Бегларян Сусана. Я вчуся у гімназії номер 11.
Я вчуся у цій школі, тому що мені подобається.
В ній вивчають дуже багато іноземних мов, навіть французьку. Це дуже незвичайна школа.
Тут дуже якісні знання, тут добрі вчителі. Мені ця школа ще подобається, тому що тут є іноземні мови. Тут дуже смачна їжа.
Мені подобається ця школа за тим, що вона допомагає вивчати іноземні мови, англійську. В старших класах ми будемо вивчати французьку, німецьку та інші різні мови.
Вона подобається мені тим, що тут багато уроків, цікаво.
Я вибрала цю школу, тому що там більше навантаження.
Про походження назви нашої школи я не знаю.
Наша школа називається гімназія.
Я думаю, що її так назвали, тому що це, ну, наприклад, напевно, є така розумна людина, в неї є фамілія така.
Тому що вона не інші школи, в них не такий високий рівень, як у цій школі.
Звичайні школи — це посидів, посидів та й додому пішов.
Мені здесь нравится англійський, математика. Вчителі тут самі найкращі.
Мені дуже подобається ця школа, вона відрізняється від інших шкіл.
Я люблю свою школу за те, що в ній якісні знання.
Тут дуже добрі вчителі, вони все добре пояснюють, і тому ми добре вчимося.
Хороші вчителі, ми їх дуже любимо.